Обмеження на вилов риби та рух транспорту на водоймах. На Вінниччині стартує весняно-літня нерестова заборона. Який штраф загрожує порушникам? У вінницьке небо випустили сотню врятованих кажанів. Кому не байдужа доля рукокрилих та чому їх не варто боятися? Документи, що змінили історію. Унікальна колекція, котра демонструє силу українського народу через віки, приїхала до Вінниці, де її можна побачити. Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. 1 квітня на Вінниччині розпочинається щорічна весняно-літня нерестова заборона на вилов риби. У цей період для створення сприятливих умов нересту на водоймах забороняється пересуватися транспортними засобами та моторними суднами. Аби слідкувати за дотриманням заборони, на території області будуть проводитися рейди. Риболовля ж дозволяється лише з берега за межами нерестовищ. Порушення правил рибальства у нерестовий період карається штрафом до 680 гривень з можливістю конфіскації знарядь лову та відшкодуванням збитків.
Ну, дозволяється любительський вилов риби з берега гачковими знаряддями лову в кількості гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Норма вилову на одного рибалку – це 3 кілограми плюс один трофей. Трофеєм рахується риба, яка найбільше знаходиться в вилові в садку.
Також з 1 квітня в лісах України вводиться сезон тиші. Жителі Вінниччини просять дотримуватися правил і не шуміти у лісах, степах та біля водойм.
Вінницька область залишається тим місцем, де фактично Україна з цих регіонів має відроджуватись заново. Тому ми і спостерігаємо те, що на території Вінницької області значно збільшилась кількість тваринного світу. Сезон тиші встановлюються певні обмеження на діяльність. Що обмежуються в лісах певні роботи, і рубки, і проїзди.
Аномальна зима змусила їх прокинутись раніше часу. І якби не порятунок небайдужих людей, вони б загинули, не дочекавшись весни.
Зараз мова про червонокнижних кажанів виду руда вечірниця. По будівлях міста їх збирали волонтери, годували, лікували і відправляли у спеціальний реабілітаційний центр. Відгодувавши до ваги у 24 грами та дочекавшись сприятливої погоди, їх зооволонтери випустили у природу. За тим, як це відбувалося, спостерігала Ірина Дідух.
Вони проїхали пів України, аби повернутись додому. Із Харківського центру реабілітації рукокрилих повернулись кажанчики із Вінниці, яких врятували від смерті. І тепер їх готуються випускати у центральному парку. У мішечках із тканини сотня кажанів. Нагодовані і відігріті, вони готові розправляти крила. Зооволонтер Віталій В'юник показує симпатичну мордочку, яка насторожено спостерігає за тим, що відбувається довкола.
Це у нас кільце. Ось. Воно кріпиться на крило, воно не заважає при польоті кажана. Ось тут зазначений номер, і ми по цьому номеру знаємо, де ми дістали цього кажана, ось коли ми його знайшли, хто його знайшов, яка вага. І так само можна відслідкувати, наприклад, про переміщення кажана, тобто ми, може, його піймали спочатку в Вінниці, потім знайшли в іншому місці, побачили це кільце, і ми знаємо, що він з Вінниці, там, наприклад, в Київ залетів. Ось так само ми можемо відслідкувати, скільки років кажану.
Довкола волонтерів одразу збираються сотні людей, від маленьких до дорослих. Всі слухають про життя кажанів та їхні вподобання.
Вони зимують в будівлях людей, бо люди зайняли природні їхні місця. Тобто люди їх витіснили, кажани почали жити в місті з людьми.
Десятирічна Таня Шаповалова одягла рукавички та підібрала спеціальний образ для того, щоб випустити бодай одного кажанчика.
Я зараз вам покажу свої крильця.
Для Тані кажани улюблені тваринки, і страху до них дівчинка не відчуває.
Тому що я смілива і я знаю, що вони все-таки тварини, і якщо з ними обережно бути, то вони не будуть нічого робити.
Поспостерігати за поверненням у природу червонокнижних рукокрилих разом із друзями прийшла вінничанка Юліана Сиверецька.
І мені було цікаво, як вони там перезимували цю зиму, і дуже цікаво, як багато кажанів з одного місця полетять. Я хочу це познімати, коли це буде.
Над тим, щоб кажани змогли пережити зиму, працювала команда людей. Тих тваринок, які прокинулись раніше часу, збирали у спеціальні кошики. Опікувався цим відділ екологічної політики міської ради.
Вони відгукнулися. Минулої осені ми зв'язалися із ними, вони приїхали до нас, поставили перший будинок для кажанчиків, оглянулися, подивилися і всю зиму ми разом із волонтеркою Діаною їх збирали, вона їх відгодовлювала і переправляла на Харків.
Діана за зиму врятувала 300 кажанів. Перш ніж передавати у реабілітаційний центр, кожному давала водичку, хробачків та навіть уколи від зневоднення.
Через те, що вони зимують не в дуже комфортних для них умовах, не в дуже правильних для них умовах, в них може початись відсихання крил. І це дуже, ну, дуже небезпечно, таких треба лікувати і просто їх в такому стані випустити не можна. Цілу зиму я ними займалася, чесно, тому що годування їхнє займало від 2 до 8 годин на добу. І це було трохи важкувато.
І щойно місто почало огортати темрява і стало безпечно для польоту кажанів, один за одним вони полетіли на волю.
Я пізнав, що їхня сплячка триває з 3 до 9 місяців. А ще я знав, що вони за літо з'їдають 1,5 кілограма їдла.
Так.
Мені це дуже сподобалось.
Вони дуже красиві, а здалека дуже страшні.
Гарно все, багато людей, атмосфера.
Я думав, що кажани, вони на відчуття, коли ти їх трогаєш, вони такі, знаєте, тверді, але в них шерсть дуже-дуже м'яка.
Вони м'які.
Кілька сотень вінничан із захватом спостерігали за розмахом тендітних крилець. Кажанчики робили піке, а потім різко підіймались вгору. Іноді дезорієнтовані приземлялись на глядачів. І це викликало ще більший сплеск емоцій. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Унікальна колекція, котра демонструє силу українського народу через віки, приїхала до Вінниці. Виставка «Архіви незалежності. Документи, що змінили історію» знайомить із періодом державотворення України. Оригінали важливих законодавчих актів, старовинні карти та книги вперше виїхали за межі Києва. Детальніше про експозицію розкажемо у сюжеті.
Унікальні документи, книги, карти, листівки, світлини та закони. Все це зібрали в одній виставці «Архіви незалежності. Документи, що змінили історію». Колекцію, присвячену глибокому історичному досвіду державотворення, зібрав громадський діяч та юрист Володимир Пилипенко з родиною. Вона пережила кілька століть та навіть окупацію під час російсько-української війни.
Наш будинок знаходиться на Житомирській трасі в Бучанському районі, і вже через три дні фактично селище було окуповане. І вдалося, коли виїжджали, то вдалося частину документів просто-напросто, що поміщалось у машину, можна було вивезти. А всі книжки української історії і інші документи, вони просто залишилися вдома, і ми не розуміли, чи ми колись взагалі повернемося. Тобто питання не стояло про те, що щоб щось збереглося, аби повернутися на місце.
Представлені і документи, в яких відображені правові, культурні та політичні процеси, адже саме вони формували державу в період відродження з 1917 по 1921 роки. Нині, коли Україна вкотре виборює незалежність, знайомитись із такими експонатами вкрай важливо.
Є такий вираз, що хто не знає історії, та нація, яка не знає історії, то вона не має свого майбутнього. Об'єктивно це так. І якщо на сьогоднішній день в умовах цієї війни страшної для України, яку розпочала Росія, ми повинні вивчати і знати ті джерела, як же Росія поводилася з нами і в процесі перемовин, і в процесі ведення бойових дій, і в процесі підкупу різних там політичних діячів. І щоб не було таких помилок, звичайно, ми повинні про це знати.
Виставка вперше виїхала за межі Києва. Також її доповнили експонати із фондів музею Вінниці та Вінницького обласного краєзнавчого музею. Кілька документів показали вперше.
Речі, які демонструються тут, вони стосуються як Вінниці, так і Вінниччини, і України. І ми максимально з можливих речей фондових наших їх спробували доповнити. Власне, і одним із там унікальних елементів фалеристичної колекції, залізним хрестом, його оригіналом, і документами, які вперше демонструються, пов'язаними з темою мобілізації, пов'язаними з темою зголошення до українського війська того періоду, надрукованих у Вінниці в 1918-19 роках.
Відкрили виставку у 7-му апеляційному адміністративному суді. Саме у часи директорії тогочасний уряд ухвалював важливі рішення у стінах цієї будівлі. Експозиція пробуде тут протягом місяця. Відвідати виставку можуть усі охочі. Із собою потрібно мати документи, що посвідчують особу. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
У Вінниці розширюють послуги підтримки для людей з інвалідністю. Центр реабілітації «Гармонія» запроваджує нову соціальну ініціативу – соціальний супровід при працевлаштуванні та на робочому місці. Це рішення ухвалили депутати на сесії міської ради. Помічники від «Гармонії» допомагатимуть людям з інвалідністю, зокрема ветеранам, адаптуватися до умов праці. Про те, що саме передбачає підтримка фахівців, поговоримо з Оленою Чорнобривенко, директоркою Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Сьогодні вона у нашій студії. Вітаю вас, пані Олено. Отже, чому саме виникла необхідність запровадження саме такої послуги і що вона передбачає?
Ну, дана послуга, вона актуальна, напевно, що завжди, але зараз найбільше, тому що з'явилася велика кількість захисників і захисниць, які, повертаючись з захисту нашої країни, вони мають зміну в своєму або психологічному стані, або фізичному стані, і вони бояться повертатися на свої робочі місця. І зазвичай це можливо зробити. Ну, бувають такі ситуації, коли це можливо зробити, а є такі певні страхи. І тому послуга така, вона про таку підтримку, саме про соціальну підтримку, про допомогу психологічну навіть.
Як саме це буде відбуватися? Це якийсь певний період адаптації визначений, чи він визначається окремо для кожної людини? Да? І скільки саме от цей соціальний працівник, помічник буде перебувати з людиною на робочому місці впродовж робочого дня?
Угу. Ну, дана послуга – це соціальна послуга, вона надається відповідно до державних стандартів надання соціальних послуг, і на кожну особу і на кожен випадок дуже різний час, тому я вам чесно скажу. Але наше завдання максимально знизити рівень перебування асистента поряд з людиною, яка потребує супроводу. Тобто завдання знизити, щоб максимально залишилась людина на робочому місці без асистента.
Які підприємства, організації ви, як от фахівці, да, як експерти, в першу чергу бачите як найкращі або найбільш підходящі для людей з інвалідністю для працевлаштування?
Ви знаєте, я думала над цим питанням, і я думаю, що нам підходять будь-які підприємства, які готові приймати людей з інвалідністю. Тобто, якщо в них є така політика внутрішня і політика особисто там в самої компанії, вони готові, то нам будь-які підходять. В будь-якому напрямку, в будь-якому сфері є той процес, який може виконувати особа з інвалідністю. Тобто нам тільки потрібно разом підібрати, зрозуміти і зустріти їх.
От хочу повернутися ще трохи назад, тому що от мене зацікавила ваша думка. Ви сказали, що вони будуть допомагати людям адаптуватися на тій професії, можливо, де працював ветеран раніше, або десь там на новому місці. І говорячи саме про ветеранів, ну це мужні, серйозні чоловіки. І так, є острах повернутися до праці після того, що вони пережили, але чи не буде остраху привести з собою ще когось в допомогу, да, як для чоловіка такого статного, серйозного?
Ну, ми розуміємо це так. Ми розуміємо, тобто, ну, по-перше, послуга добровільна. Люди приходять добровільно тоді, коли вони готові. І ми будемо розповідати і розказувати, пояснювати, що це не страшно, і що це лише про таку підтримку, і завдання асистента бути максимально невидимим. Так? І до прикладу, наведу такий приклад, що от, тобто це не ветеран, але в нас вже є такі випадки, з якими ми працювали. Да, людина працювала в будівельній компанії, вона працювала, де вони виконували будівельні роботи, і він отримав травму хребта, і, тобто став користувачем крісла колісного, і, відповідно, він не може продовжити виконувати ту функцію, яку він виконував до цих. Але він любить цю роботу, і він любить той колектив, в якому він знаходився, і іншого він якби на це вчився. Він не знає, якби починати перевчатися, це доросла особистість, і це дуже довгий шлях знаходити себе. І ми разом спільно знайшли те, що він може робити. Він може робити На ці будівництва. Тобто це теж діяльність, це та ж сама сфера, це теж робота, яку він любить, яка потрібна, необхідна, важлива. Але він це може робити. Він не може виконувати будівельні роботи, але він може зробити так, щоб будівельні роботи були якісні. І це як зразок того, ну, потрібно було разом зібратися і зрозуміти, які там є функції, які він може виконувати.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, як саме вас знайти, як звернутися, можливо, які контакти потрібно надати або якісь певні документи, що потрібно при собі мати.
Потрібно при собі мати свої документи, які засвідчують особу, які мають те, що засвідчує, що є інвалідність, індивідуальний план реабілітації, якщо там не протипоказане працевлаштування людині, і, власне, прийти.
Адреса центру?
Адреса центру <laughs> вулиця Вінниченка, 5. І також номер телефону – це 0432, це код 507 504. Ми чекаємо, і при нагоді хочу ще сказати, що якщо є роботодавці, які готові
Відкрити свої двері.
відкрити свої двері і прийняти людей, але є якісь страхи або переживання, то ми готові разом долати ці труднощі. Тобто я не говорю, що це можна легко і ми все вирішимо, ні, але разом ми можемо дуже багато.
Дякую вам, пані Олено, за цю важливу інформацію. Я сподіваюся, ті, кому вона актуальна, її почули і побачили, і записали всі необхідні контакти. Ну а я нагадаю, що сьогодні в нашій студії була директорка Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк Олена Чорнобривенко. І говорили ми про нову послугу соціального супроводу при працевлаштуванні людей з інвалідністю. А тепер рухаємося далі. Далі у випуску популяризують театр та розкривають творчий потенціал молоді Вінниці. У місті відбувся фестиваль театрального мистецтва. Випускники з різних міст і країн з'їхалися до Вінниці, щоб зіграти на скрипці для своєї наставниці. У Вінницькому коледжі культури і мистецтв відбувся зворушливий концерт на честь заслуженої артистки України Галини Гусєєвої. Весна взяла перерву. На Вінниччину чекає нестійка та прохолодна погода, до якої максимальної позначки може знизитись температура. Яскраві театральні вистави, майстер-класи від професіоналів. Вінниця вперше приймала юні таланти на фестивалі «The Fest The Best». Один з дитячих центрів розвитку спільно з Департаментом культури міської ради започаткували проведення фесту, аби популяризувати театр та розкривати творчий потенціал молоді.
До Вінниці на театральний фестиваль. 12 колективів, 200 учасників з різних куточків України з'їхались до нашого міста на перший всеукраїнський фестиваль «The Fest The Best».
Сумська область, місто Конотоп. Ми сьогодні на 3 дні на фестиваль у Вінницю приїхали. У нас 20 учасників і 2 керівники. У нас казка для дорослих, «Серце для інфанти». Це вистава, створена за твором Оскара Уайльда.
Завдяки новому фестивалю Вінниця стане центром тяжіння для творчої молоді та її мистецького самовираження.
Є міста, в які не дуже безпечно вести мені, наприклад, дітей, бо кожен керівник бере на себе відповідальність за дітей, тому кудись возити їх не так безпечно. Тому ті міста, в яких це можна робити, їх не так багато. Це, наприклад, Ужгород, це може бути Київ, це може бути Львів, це може бути Хмельницький. От. А так як ми в центрі, у Вінниці, за допомогою нашого ППО і наших славних ЗСУ, ми можемо це робити, в нас більш-менш безпечно. А робити можемо, а його немає. Тому і це була підстава для того, щоб створити цей продукт, для того, щоб всі змогли з'їхатись.
Відкриття зробили нестандартним. Відійшовши від звичного формату візитівки, імпровізувати мали керівники студій. А далі конкурсному журі учасники фестивалю представили 14 вистав.
Результат позитивний.
Діти настільки вжились у свої ролі, що дорослі такій грі можуть лише позаздрити.
Театр – це, скажімо, можливість, да, людини творчо показати свої внутрішні переживання. А цих переживань дуже багато і у дітей, і у дорослих. І от такі подібні фестивалі, які відбуваються за, скажімо, ініціативи громадськості, завжди підтримуються Вінницькою міською радою.
Та не лише себе показати, а й новому навчитись могли юні театрали. Для учасників організували професійні майстер-класи зі сценічного мовлення.
Вони знайомі з певними техніками, але дізнатися щось нове, якісь нові вправи почерпнути завжди цікаво, тому це моя місія – відкрити їм щось нове, щоб вони поїхали з багажем додому чогось прикольного.
Гран-прі цього року отримали кияни за виставу «Людино, я тебе люблю». Також додому учасники повезли нагороди за кращі акторські ролі, краще втілення персонажа, а ще кожен член журі вручив особисту відзнаку. Ірина Дідух, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Усе життя присвятила музиці і понад 60 років вихованню майбутнього покоління. У Вінницькому коледжі культури і мистецтв імені Леонтовича відбувся концерт, присвячений викладачці коледжу, заслуженій артистці України Галині Гусєєвій. Вже не одне покоління жінка навчила грі на скрипці. Нині її вихованці грають та викладають у різних куточках не лише України, а й усього світу. Днями учні Галини Миколаївни Гусєєвої З'їхались до Вінниці, аби зіграти для своєї музичної наставниці. Як це було, бачила наша знімальна група.
Найкращі зразки світової музики лунали у стінах Вінницького коледжу культури і мистецтв імені Миколи Леонтовича. Музичний перформанс організували на честь викладачки коледжу, заслуженої артистки України Галини Миколаївни Гусєвої. Галина Миколаївна взяла до рук скрипку у 6 років, і відтоді музика не полишала її життя ні на мить. А з 1961-го любов до скрипки жінка прививає вихованцям у стінах Вінницького коледжу культури і мистецтв. Десятки учнів Галини Гусєвої тепер грають та викладають музику у різних куточках України та світу. А нині її вихованці зібралися у рідній Альма-Матер, аби зіграти на честь своєї наставниці. Серед учнів пані Галини заслужений артист України, концертмейстер Київської камерати та соліст Національного будинку музики Кирило Бондар. Каже, саме Галина Миколаївна відіграла вирішальну роль у його музичній кар'єрі, тож концерт, присвячений наставниці, не міг пропустити.
Я до неї прийшов в 10 років в 4 класі. Провчився в неї в музичній школі, провчився в музичному училищі, яке я вже закінчив 20 років тому, і до сих пір ми з нею, як рідні люди, спілкуємося, я їй часто граю. Тобто вона вчителька на все життя.
Серед організаторів концерту учениця, солістка та концертмейстерка Аркати та симфонічного оркестру обласної філармонії, а нині й колега пані Галини Емілія Писаренко-Івлєва. Каже, Галина Миколаївна для неї творча мама, у якої завжди є чому повчитися.
Галина Миколаївна – це гарний приклад концертуючої жінки, яка справляється і зі своїми обов'язками як богині на сцені, так і вчительки в нашому коледжі, так і жінки як матері. Це людина, яка мотивує працювати над собою кожного дня. І зараз вона залишається прикладом для багатьох і учнів, і колег.
Емоціями від майстерності своїх учнів ділиться пані Галина.
Тут ще ніколи не звучав так цей оркестр. Они просто волшебники.
У свої 86 жінка продовжує передавати свою майстерність учням. Каже, вік не стає на заваді займатися справою життя, а навпаки, ця робота дає енергію та натхнення.
Зараз в мене такий стан, що я коли з учнями працюю, я нібито їхніми руками і граю все свої знання, всі свої почуття в цій музиці. Я їм поясню, я в них вкладаю.
Наприкінці музичного вечора директор коледжу мистецтв відзначив музикантку за високий професіоналізм та внесок у розвиток музичної освіти. Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці відбулись всеукраїнські змагання з плавання, присвячені пам'яті вінницької плавчині, рекордсменки Марії Гавриш. Участь у них взяли більше сотні юних плавців з Вінниці, Хмельницького, Тернополя, Житомира та Жмеринки. Спортсмени змагалися протягом 2 днів як індивідуально, так і в командах. Судді оцінювали конкурсантів за технікою, швидкістю та точністю виконання поворотів. Турнір організували Департамент освіти Вінницької міської ради та Палац дітей та юнацтва.
Дуже важливо продовжувати такі змагання і далі. Дуже важливо не забувати про те, що наші діти ростуть, що вони мають бути здоровими, вести здоровий спосіб життя і краще змагатися, чим сидіти в будь-якому виді спорту, ніж сидіти за гаджетами.
Весна поки не поспішає тішити нас теплом. На Вінниччину чекає нестійка та прохолодна погода. До вихідних в області варто очікувати дощі та поступове зниження температури повітря. Протримається прохолода орієнтовно до 10 квітня. Найближчі дні синоптики прогнозують до 16 градусів тепла вдень та до 8 градусів тепла вночі.
Вітер буде північної чверті 7-12 плоти, а в середу місцями ми очікуємо пориви 15-20 метрів за секунду. На вихідні, суботу, неділю та понеділок, погода вже буде обумовлюватись впливом циклонічної діяльності по півночі Європи. Ми очікуємо опади у вигляді мокрого снігу в неділю та снігу в понеділок і зниження нічної температури до 0,5 градусів морозу, денної до 3-8 градусів тепла.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час з телеканалом «Віта». Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!